Я не буду зачитувати вдруге. У нас є рішення від двадцять третього липня дві тисячі п'ятнадцятого року по виділенню двох гектарів землі у садочку під будівництво для переселенців, для учасників АТО і ще один будинок.
Валерій Володимирович, зачитайте, будь ласка, бо не так. Під державну соціально-економічну програму для...
Державно, так, давайте перечитаю ще раз.
Ну, звісно, ну що, ну яких переселенців?
Перечитаю ще раз, ну ви так розказуєте.
Та хто вам переселенці? Основ...
Ну так ви розказуєте для переселенців.
Прочитайте, що там написано.
Розглянувши звернення директора комунального підприємства «Доступне житло» Мар'янівської сільської ради Кобзі Лариси Юріївни про виділення земельної ділянки для будівництва багатоквартирного житлового будинку за програмою «Доступне житло» з метою забезпечення громадян доступним житлом, керуючись статтями і так далі. З місцевого самоврядування вирішено внести зміни в рішення Вилківської селищної ради Васильківського району Київської області номер дванадцять чотирнадцять сорок шість шість від двадцять сьомого нуль п'ятого п'ятнадцятого року та викласти його в наступній редакції. Перше. один один. Передати комунальному підприємству «Доступне житло» Мар'янівської сільської ради копії Д Р П О, зареєстроване в Київській області Васильківського району Мар'янівськ, Мар'янів, село Мар'янівка, вулиця Декабристів, одинадцять, в оренду терміном на сім років земельну ділянку площею один гектар нуль дев'ятсот дев'яносто три га, один нуль нуль один нуль дев'ятсот дев'яносто три га, кадастровий номер такий-то для будівництва багатоквартирних житлових будинків за державною цільовою соціальною економічною програмою будівництва придбання доступного житла на дві тисячі десятий — дві тисячі сімнадцятий роки в ес ем те Глеваха по вулиці Вокзальній. Так. один два. Передати комунальному підприємству «Доступне житло» Мар'янівської сільської ради, адреса і так далі, на сім років в оренду один гектар для будівництва багатоквартирних житлових будинків за державною цільовою соціально-економічною програмою будівництва придбання доступне житла дві тисячі десятий — дві тисячі сімнадцятого роки в ес ем те Глеваха по вулиці Вокзальній.
То програма така.
Так, директору ка пе «Доступне житло» Мар'янівської селищної ради Кобзі передбачити у проекті, у проекті будівництво, розташ-, розширення очисних споруд та спорудження дитячого садочка, виходячи в кількості побудованих квартир. Що в нас було які? Дитячого садочка треба вказати в цьому рішенні в старій частині селища по вулиці Лермонтова. Так? Так. Далі, я хочу, шановні колеги, якщо ми будемо вже вносити такі проблеми, значить, на сьогоднішній день у нас орендували вісім років, нічого не побудували. Не знаю, скільки буде Лариса Юрівна орендувати, буде будувати. Значить, я прошу, нам потрібно якісь гарантії або щось таке. Якщо не будуєте в течение двох років, ми Порядку розриваємо цей договір оренди. У мене таке предложення. Якщо є в депутатів є інші предложення, будь ласка, будь ласка,
Я хочу звернутися до колег депутатів, шановні колеги, до виборів залишилося трошки більше місяця. Це серйозне питання, тому що я вчора теж був на земельній комісії присутній, там інша сторона теж якби, свої, свої пропозиції виносить. Це досить таке серйозне питання. У мене пропозиція буде таке чи прохання до вас. Давайте ми це питання відложимо, тому що можливо, не можливо, воно так і буде, на, після виборів прийдуть інші люди, може буде інший голова. Щоб ми не зациклювалися на цьому питанні, я пропоную е, цю землю повернути в запас. Прийдуть наступні депутати, наступний голова, нехай вони більш серйозне рішення приймають, нам осталося провести одну сесію. Питання серйозне. У мене така пропозиція.
Давайте я зразу зачитаю, зачитаю, що є звернення громадська організація Всеукраїнська спілка ветеранів АТО. Шановний Валерій Володимирович, шановні депутати, громадська організація Всеукраїнська спілка ветеранів АТО та товариство з обмеженою відповідальністю «Кібик Інвест», то є це організація, яка раніше в нас орендувала «Кібик Інвест», в січні дві тисячі п'ятнадцятого року підписали меморандум про співпрацю, про співробітництво. Пріоритетним напрямком співробітництва сторін цього меморандуму є забезпечення учасників АТО та членів їх сімей житло, житлом шляхом об'єднання можливості сторін з метою будівництва житла за наявним проектом та на земельній ділянці, яка належить товариству на правах оренди та розташована в ес ем те Глеваха, згідно з існуючими домовленостями на потреби учасників АТО та членів сімей загиблих буде виділено сімдесят квартир. Ці квартири будуть надані у першу чергу сім'ям загиблих в АТО мешканцям Київської області та, зокрема, Васильківського району. Існуючий проєкт, який розроблено за кошти підприємства, пройшов експертизу, що значно скорочує сроки, значно скорочує сроки, які можна розпочати будівництво. Але напрочуд швидко з'явилася людина, яка ставить під удар весь цей проект. Мова йде про ка пе «Доступне житло», яке було зареєстровано лише в квітні дві тисячі п'ятнадцятого року та очільника підприємства за сумісництвом депутата обласної ради Хомки Лариси Юріївни. В рекордно стислі терміни та з порушенням процедур, передбачених законодавством, виноситься рішення на користь підприємства, яке було створено лише з однією зрозумілою всім метою, та яким не був побудований взагалі ні один, та якою не був побудований взагалі ні один об'єкт. Досвід керівника підприємства.
Дозволяє лише роздавати обіцянки та тиснути на депутатів після пере... депутатів. Після перегляду відеофіксації сесії складається саме таке враження, використовуючи славнозвісні регіональні в кавичках методи, які були нею добре опановані в період її членства в партії регіонів, людина, яка була виключена з партії регіонів з форм- з формулюванням вчинення дій, які наносять збиток репутації партії регіонів, пропонує громаді позбавити шансу на отримання житла учасникам АТО та членам їх сімей, загиблих в АТО, а громада сприймає цю пропозицію. Просимо громаду та депутатів селищної ра- е, С М Т Глеваха відповідально віднестися до цього питання та прийняти рішення, яке дозволить нам виконати взяті на себе соціальні зо- е, взяти на себе соціальні зобов'язання перед учасниками АТО та членами їх сімей загиблих. Також просимо призупинити раніше прийняті рішення сесії селищної ради та детально розібратися в ситуації. Просимо е, зачитати наше звернення на ближчій сесії Глевахівської селищної ради. З повагою, голова громадської організації Всеукраїнська спілка ветеранів АТО Ткач, Ткаліч. Ткаліч. Всеукраїнська спілка ветеранів АТО, Опечанка і так далі. Ну, меморандум вони додають. Громадська організація Всеукраїнська спілка ветеранів АТО, там я не буду читати, вони надають також. Ви читали, так? Да? В О, громадська організація Всеукраїнська. Значить, будь ласка.
Так оце ж питання до того відноситься, що учасниками АТО як маніпулюють всі, хто тільки хоче. І з одного боку, і з іншого. І всього нас я вам скажу, що такі обіцянки, що з одної сторони, що з іншої. Моя пропозиція така: повернути ці землі до запасу селища Глевахи, прийде нова каденція, прийдуть нові депутати, новий голова, щоб ми потім не відповідали за неправильне рішення.
Рішення прийнято. Рішення було прийнято.
Які ще будуть пропозиції?
Все правильно.
Владимир Володимирович, я, знаєте, це дивлячись, на жаль, на третій жаль, одну сесію я не зміг бути
Да, будь ласка.
Говори, говори, громче.
присутній. На одну сесію я не зміг бути присутній. Після тої сесії, якраз, ну, на другому засіданні сесії. Питання стоїть в тому, от ви зачитали мені зараз проект рішення, нам зачитали, чи звернення Лариси Юріївни?
Це не, не зараз, це
Ні, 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 перед цим. Це був проект рішення.
тоді був проект рішення, яке не
А, а звернення комунального підприємства про, про це все діло є взагалі? Чому питання, шановні депутати, питання стоїть в тому, що постійно питання комунального підприємства «Доступне житло» розглядається безпосередньо на сесії, на комісію чогось воно не попадає.
Не попадає.
Чому я не можу зрозуміти? Є процедура певна, затверджена регламентом, є діюча комісія, постійно діюча депутатська комісія. Чому ваше любе звернення не попадає на комісію?
Безпосередньо, почекайте.
Попало на комісію, було розпорядження про звернення на комісії.
Безпосередньо я зараз, зараз я, зараз я говорю, можна так?
Так поднимите документы селищной рады и посмотрите, о чем вы
Давайте слухати, давайте слухати один одного.
І я так само, щоб ви мене бачили.
говорите.
Е, по-друге, колеги, по-друге, по-друге, як ми можемо, не розірвавши договір оренди з тим підприємством, якому було надано ця земельна ділянка, виділяти у, у, чи передавати в оренду іншому комунальному
Давайте слухати, давайте.
Сразу же говорили, закінчився договор оренди.
підприємству? Вибачте мене, згідно, якщо ви юрист, згідно чинного законодавства, якщо договір не розірваний в односторонньому порядку тої чи іншої установи, він продовжує свою дію. Знаєте, так це? Прекрасно.
Не дуже, не дуже.
А і правильно ви скажете, маніпулювати, вибачте мене, тими питаннями, що люди, які дійсно пройшли АТО і таке інше, і доступне житло, і це безкоштовно, ну не потрібно.
Це вже не перший раз.
Це, це вже не перший раз. Так. Треба, так що моя пропозиція.
Шановний Валерія Володимирович, шановні депутати, мені, шановні присутні учасники АТО, мені, звичайно, дуже-дуже жаль, дуже боляче, образливо чути зараз от сесії, от голови таку, такі, ну, будемо казати, обвинувачення і такі слова.
Будь ласка, Антоніна.
Справа в тому, що мене тут, будемо казати, і мене, і людей, тих, яких я обнадіювала на отримання житла, водили просто за ніс. А справа е, набагато простому, що ці люди отримали, ходить же розписка, що триста шістдесят п'ять тисяч хтось позичив, що, понятно, те підприємство, яке, за яке ось є е, податковою відповідь, що договір то є з порушенням, один відсоток сплачується за земельний податок. Потім вже понятно, вже хопта золота рибка погодилася і садочок побудувати, вже хопта погодилася і учасникам АТО сама запропонувала, давайте я віддам, а тепер вже ні, і вже тепер це не підходить, давайте віддамо ту землю і розглянемо раніше. Я просто хочу сказати, у цьому залі мені жаль, я думаю, що, слава Богу, я думаю, що більшість із вас, я, ну, по крайній мірі, переконана, що не можуть люди стати депутатами, якщо вони не дбають про свою громаду, якщо громада висловлює, ви знаєте, були громадські збори, де громада сто тридцять два чоловіки висловила бажання за те, що житло дійсно потрібне, а збирається двадцять депутатів, збирається голова, який просто маніпулює, ручкою так підняв, ручкою так підняв, ручкою так, все, житла немає.
Ми не запитуємо, питання залишається.
Валерій Володимирович, ви робіть це ваше рішення, ви робіть як хочете, але я просто хочу сказати, що корупція, брехня, і ви, пане юристе, сидите, ви просто все весь час тут брешете, ви, ви знаєте, як що про вас люди хочуть, да?
Підбирайте слова, будь ласка.
Ви просто, ви безсовісні люди. Я хочу вам сказати просто, що ви всі безсовісні люди. У вас немає ні совісті, нічого е, хорошого.
Можна слово?
Ви приймаєте любе рішення. Хопта ви відводили кому не хопті, Е, ділянку два гектара ви відводили комунальному підприємству, державному комунальної власності підприємству під будівництво, під програму, під соціально-економічну програму, де я гарантувала, дайте отих п'ятдесят чотири атошника, які конкретно будуть ходити за кофтою і получать житло. Я вам вже сказала, я винайду вам гроші на садочок. Ви тринадцять років, тринадцять, ви вже два роки тут сидите, на, до садочка два чи півтора. Що ви зробили? Ви навіть не оновили ніяких технічних умов. Які кроки ви робите? У вас діти виростають, у вас діти виростають.
Яке ви маєте право? Коли ви тут з'явилися?
Я вийшла і виступаю.
Коли ви тут появилися взагалі?
У вас діти виростають, які шість років стоять на чергі у садочок і в садочок не можуть піти, тому що садочка немає.
Що ви знаєте, хто тут робив?
А нікого це не цікавить. Вас цікавить тільки півтора мільйона подерибанити, вас цікавить тільки кармани понабивати. Ви просто безсовісні.
Спокійно, спокійно, шановні колеги. Ми потрібно слухати всіх, тому що людина хоче висказатись, будь ласка, вона має право. Будь ласка, депутат Новіков.
Шановна Лариса Юрівна, я думаю, відповідь на ваші ці запитання і упрёки були е, красномовно надані людьми із залу і сказали повернути, які підтримали Анатолія депутата, повернути землю у
Кому би? Кому?
Селищну громаду.
е, селищну раду.
Селищну раду.
І я думаю, люди не, не хуже розбираються, ніж ми.
Шановні колеги, хто ще хоче декілька слів сказати? Я тоді буду ставити, є два предложення. Є предложення моє, є предложення Черниша. Значить, пан хто, ну, Тихонович, яке ваше предложення?
Анатолій Тихонович теж.
Я щось, що ви, яке предложення?
Підтримати депутата Черниша.
Черниша підтримує. Значить, давайте так. Значить, я все-таки ставлю перше своє, так як я зачитував його, а потім поставлю Черниша.
Можна ще раз?
Так. Е, хто за те, щоб дане рішення, яке було видано, е, добавити будівництво дитячого садочка в селищі по вулиці Леніна. І е, третій пункт, тобто, якщо будівництво не буде розпочато через два роки, в односторонньому порядку розторгнути договір. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Раз, два.
Дуже мало гарантій, що побудується. Тому смисла ніякого немає.
Будь ласка, хто проти? Хто проти? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять проти. Хто утримався? Хто утримався? Шість. Шість проти. Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Хто за те? Хто за те, щоб дане рішення скасувати?
Чекайте, давайте ще раз, не вистачає голосів.
Давайте. Значить, будь ласка, давайте так.
Хто за те?
Хто за? Хто за? Хто за? Так, що я? Ми проголосували. А, Скоблікова немає. Скоблікова, ні? Давайте так, хто за? Два.
Хто проти? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім проти. Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Сходиться? Шановні колеги, хто за предложення депутата Черниша, щоб дане питання відкласти після виборів, ми його розглянемо. Дійсно, у нас може зробиться, зміниться склад депутатів, у нас буде двадцять шість депутатів, не тридцять. Хто знає, хто буде голова, чи це буде Бревцов, чи буде хтось інший. Я вважаю, щоб у нас не казали люди, що ми тут продали щось, роздерибанили, роздали і так далі.
Розділі.
Тим більше, значить, Лариса Юрівна, значить, ви також всі будуть балотуватися.
Так яке рішення ви виносите зараз?
Давайте ми повернемося до цього питання. Ні, я поставлю.
Яке рішення ви зараз виносите? Яке от зараз?
Повернути до земель запасу.
Зараз, зараз, зараз ми будемо.
Повернути до земель запасу чи від, відкласти розгляд?
Так. Скасувати рішення.
А, скасувати рішення.
Не скасовує ніхто рішення.
Да? Значить,
Відкласти, повернути до земель запасу.
Що значить відкласти? Як відкласти? Відкласти. Е, е, у вас вже було надана земельна ділянка.
Вас не питають, шановні, якщо можна.
Ділянка була надана. Ділянка була надана. Ви скасовуєте рішення.
значить, давайте так, шановні колеги. Шановні колеги, давайте ми не будемо, ми не скасуємо зараз.
Але те, що ви
Шановні колеги. Шановні, послухайте уважно. Анатолій, Анатолій, ну послухайте, ви ваше предложення я ставлю на голосування. Значить, давай сформулюй, Толя, сам тоді дійсно, Юрій Володимирович, що відкласти дане питання.
Формулюю, я хочу сказати, щоб не виникало спільних питань, значить, це питання попереднє, що ми мали скасувати своє рішення, так?
Ми не скасовувати не будемо, Толя.
І вже цю землю повернути до запасу селища Лозова.
Толя.
Давайте призупинимо цю сесію. Повернутися до цього питання, нові депутати, нову каденцію прийшли, нехай розглядають.
Давайте так, давайте так. Давайте так, шановні, що ми, ми скасовувати не можемо це рішення сьогодні.
Хай звертаються в суд.
Почекайте. Давайте ми так. Ми його відкладаємо, це питання, відкладаємо. І повертаємося до його після виборів.
Ви його не розглядаєте, не віддаєте рішення сесії, так?
Ви не хочете брати рішення сесії.
Ви не даєте його.
Ні, ми вам дамо те, що ми рішення.
Ну так давайте, ви ж його не даєте.
Да, будь ласка.
Воно двадцять восьмого липня буде.
Хвилиночку, депутат обласної.
Так, також пропозиція всі питання з приводу атошників, виділення і земельних ділянок, і будівництва залучати все-таки атошників, щоб вони також приймали з цього, ну, з цього приводу якесь рішення і свою думку висловлювали.
Вот они сидят, никому ничего не дали, никому не дают ни земли,
А вони ж сидять.
Е, у нас є також громадські атошники, які абсолютно не чули і не брали участі в обговоренні цього питання.
ни, не рассматривают вообще. Да, вот, пожалуйста.
Тому це питання повинно бути абсолютно з максимальною кількістю атошників обговорено І запропоновано там чи земля, чи квартири, і хто буде, хто не буде там здійснювати будівництво. Ну, щоб це питання було.
Тобто конкретно ми відкладаємо обговорення десь, е, після виборів, чи як ви хочете, що ви?
Чи скасовуєте рішення?
Пі- Да, після виборів, але все це щоб із залученням
Що ви робите?
Значить, давайте так. Ми відкладаємо дане питання і повертаємося до нього після виборів.
Після.
Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Будемо залучати атошників, будемо залучати дві сторони, тому що є одні атошники, є спілка у нас, яка звернулася.
Спілка це, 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 це спілка, це не треба звертатися.
Спілки?
Є спілка ветеранів АТО, яка звернулася так.
Валерій Володимирович, атошники прийшли до вас сьогодні, ви їм виразили неповагу, вони вийшли, демонстративно вийшли.
Я думаю, я думаю, атошники, атошники почули, що я сказав.
Скажіть, коли ви їм надасте земельні ділянки? Коли ви їм надасте, вони прийшли почути.
Все, дякую.
Коли будуть земельні ділянки?
Лариса Юрівна, а де в нас земля, що коли ми можемо говорити, гарантувати?
Хай їм скаже голова. Хай їм скаже голова.
Так депутати ж говорять, що поки немає.
Де голова, так хай скажуть.